Батьки і діти, діти і батьки, нерозділиме і одвічне коло. Ми засіваємо житейське поле і не на день минущий, на віки. Не можна бути справжнім громадянином своєї країни, якщо ти не усвідомлюєш власного коріння, не цікавишся історією свого народу, його минулим. Я запрошую учнів на виховний захід «Україна гідна свободи». Упродовж останніх років українці все частіше звертаються до власного коріння, до історії свого народу. Тому перейняти історичний досвід, передати його наступним поколінням є дуже важливим завданням для нас. Славна Україна героїчними сторінками власної історії, мужністю борців за волю та свободу нашої країни. Пригадайте слова Тараса Григоровича Шевченка, які повинні закарбуватися в пам'яті кожного з нас. Все розберіть та й спитайте, що ми, чиї сини, яких батьків. Протягом багатьох років нас намагалися зробити людьми без роду. А сьогодні наше прагнення віднайти своє героїчне минуле свідчить про духовне відродження нації, її силу та могутність. Вчитайтеся в рядки. Рідна земле моя, ти козацькою славою повна, і мимоволі пригадується героїчне минуле нашого народу. Хочеться віднайти власне коріння, знайти ту силу, яка дасть змогу жити і боротися сьогодні, любити свій народ, свою державу. Як спитають мене люди, хто я, тоді скажу, що я українець щирий. Український в мене дім, і для України в мене серце із любові б'є, і для України віддам я життя своє.
Справді, однією з найславетніших в історії українського народу є доба, про яку намагалися довгий час замовчувати. Але вона все одно передавалася від одного покоління до наступного в думах, жила у свідомості людей, викликала повагу. У рідному краї і серце співає, лелеки здалека нам пісню несуть. У рідному краї і небо безкрає, потоки, потоки, мов ріки, течуть. Тут кожна билинка і кожна травинка вигойдують хвилі на буйних вітрах. Під вікнами мальви, у полі любисток, оспівані щедро в піснях. Споконвічна мрія українців про волю і незалежність теж передавалася з покоління в покоління. Саме тому й здійснилась. Але представники і старшого, і молодшого поколінь по-різному сприймають історичний досвід. Правда віри, правда роду, правда сонця і свободи. Лиш по пам'яті в людині пізнає людина світ. Мудрість говорить про необхідність залучати молоде покоління до історичного досвіду батьків, дідів, прадідів. Протягом свого історичного розвитку Україна не мала державності, єдиної території. Її землі належали у свій час різним державам: Австро-Угорській імперії, Росії, Литви, Речі Посполитій, а згодом Румунії та Чехословаччині. Але цей славетний день настав 22 січня, День Соборності України. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай. Рідніша їм своя пустиня, але ж земний рай. І все їм красить рідний край. Нема без кореня рослини, а нас, людей, без України.
У березні 1917 року в Наддніпрянській Україні розпочалася національна революція. Було обрано Центральну Раду, а її президентом Михайла Грушевського. Проголошено створення Української Народної Республіки. Четвертим універсалом Центральної Ради від 22 січня 1918 року було проголошено незалежність України. Подібні процеси відбувалися і в Галичині. Так, 9 листопада 1918 року було проголошено створення нової держави Західноукраїнської Народної Республіки і створення уряду Державного секретаріату на чолі з Костем Левицьким. Зламався врешті двох імперій мур, і на розвалинах у слушну цю нагоду з'явилися держави УНР і ЗУНР, як вияв волі нашого народу. 1 грудня 1918 року у Фастові було підписано угоду про об'єднання ЗУНР та УНР. 4 січня Центральна Рада підписала наказ про об'єднання двох українських держав. А 22 січня 1918 році у Києві на Софійській площі було урочисто проголошено про злуку УНР та ЗУНР. Все, що мріялось віками, сповнилось, настало. Ще не вмерла Україна, гордо зазвучало. День Соборності України на державному рівні почали відзначати з 1999 року, коли було підписано відповідний указ Президентом України. Згідно з цим документом, 22 січня, день, коли 1919 року було проголошено акт злуки УНР та ЗУНР, визнано Днем Соборності України.
Велична і свята моя ти Україна, лише тобі картать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам історію твою творить. Ніби звертаючись до нас, один з учасників акту злуки так писав про 22 січня. Це така дата, що її виучувати будуть на пам'ять українські діти грядущих поколінь. Побіч таких дат, як дата «Битва над Калкою» або зруйнування Січі. І його слова справді стали пророчими. 22 січня 1990 року сотні українців взялися за руки і утворили живий ланцюг, що простягнувся від Львова до Києва на згадку про проголошення акту соборності. Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широкім стало чути. Зустрічайте Воскресіння день, віднині на вік віки Україні вільній бути. Здобутки попередніх поколінь продовжують своє життя в поколіннях прийдешніх. Вони зміцнюють, допомагають зберегти найголовніше – пошану до своїх батьків, дідів, справу боротьби за державність України. Міцніє прагнення молодих продовжити батьківську справу, підтримати честь роду, щоб не перервалася естафета поколінь. Україно, соборна держава, сонценосна колиска моя, ще не вмерла, не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан, сонценосна Софія, що оспівані щедро в піснях, ще не вмерла, не вмре твоя мрія, як не вмер солов'їний твій спів.